Швидко промайнули зимові канікули. Сьогодні ми знову зустрілися у нашій телестудії. Запрошую вас до участі в інтерв'ю. Поділіться своїми враженнями, як ви відпочили.
Питання.
Е, так, можна.
Який тобі приніс Миколай подарунок?
Е, найкраще телефон.
М?
І, і таку штучку, щоб запалювати вручну картини і картини по номеркам.
А з ким ти найбільше часу проводив?
Е, в бусі.
М?
Е, в селі.
М. А які в тебе були емоції на зимових канікулах?
Дуже класні, вражені і енергійні.
А де ти проводив канікули?
Е, у селі.
А?
Дякую, гарного дня. Дякую. Привіт, мене звати Арсен. Чи можу тобі запитати декілька запитань?
Так, можна. Мене звати Микола.
Е, що тобі подарив Святий Миколай?
Е, дрон і е, лампу і багато цукерок.
Е, де ти проводив канікули?
Е, е, я м, проводив з друзями Артемом і Вадимом. Ми ночували і бавились
А з ким ти найбільше проводив час?
з батьками.
Які були твої емоції е, на Новий рік?
Е, чудові, і я, м, мені подобалася зима.
Дякую, гарного тобі дня.
Вам теж.
Привіт, мене звати Остап. Можна тобі задати декілька запитань?
Можна.
Е, який тобі Миколай подарував подарунок?
Мені Миколай подарував подарунок Лего набор і Будда.
З ким ти найбільше провів часу?
З мамою, тому що вона працює вдома.
Де ти відпочивав на зимових канікулах, розкажи.
Біля гіл.
Е, дякую тобі за декілька запитань. Веселих тобі свят.
Привіт, мене звати Іван. Можна тобі задати кілька запитань?
Можна, мене звати Остап.
Е, твій подарунок від Миколая.
Яйце дракона, мандарин, банан, змія і адвент-календар.
З ким ти провів найбільше часу?
Я провів найбільше часу з мамою, бо у неї була відпустка.
Е, е, які в тебе було враження від, е, від зимових канікул?
Сумував, е, також я був радий їздити.
Де ти відпочивав на зимових канікулах?
Вдома, бо там можна було провести святий вечір.
Е,
Дякую за відповідь.
за відповідь. Все.
Дякую і тобі.
Запитання.
Звичайно, що так. Привіт, мене звати Павло.
Який подарунок подарив тобі Миколай?
Мені подарував Миколай сенсорні рукавиці, плюс звичайні шкарпетки, колготи, нові капці, ну, мандарини і цукерки.
З ким ти провів найбільше часу на канікулах?
Ще. Я провів із мамою, бо брат був у школі.
Де ти відпочивав на зимових канікулах?
Я відпочивав вдома. У мене були враження похмурими, бо в мене була застуда, розпочалася в мене. Не знаю.
Ірина.
Папа Юліана, веселих тобі свят, щасливого Різдва тебе. Привіт, мене звати Павло. Можна я тобі кілька запитань задаватиму?
Можна?
Які, які подарунки Миколай приніс?
Мені подарували відро цукерок, багато мандаринок і кросовки.
Які в тебе були враження в зимових канікулах?
Цікаві, веселі.
З ким ти провів найбільше часу?
З мамою.
Де ти відпочивав на зимових канікулах?
Вдома.
Па-па.
Мене звати Костя, можна задати тобі декілька запитань?
Звісно, можна, мене звати Матвій.
Е, які подарунки тобі подарив Миколай?
Е, Подарив шапку, е, ну, е, той, е, То Дід Мороза і подарив ще носки теплі і адвентний календар і рукавиці.
Е, з ким ти провів найбільше часу?
З бабусею, бо ми дуже ходили колядувати.
Е, які в тебе ой, як, які в тебе були емоції?
Дуже гарні і дуже весело.
Е, де ти подорожував?
Був у бабусі декілька днів.
Дякую за відповідь.
Все.
Мене звати Мілана. Чи можна тобі задати пару запитань?
Можна, привіт, мене звати Яна.
Які в тебе подарунки приніс тобі Миколай?
Мені він приніс міні-лего, алмазну мозаїку, мандарини та цукерки.
З ким ти провела час на канікулах?
Провела зі своєю бабусею, тому що мама і тато були на роботі.
А де ти провела цей час?
Вдома з, з бабою, з рідними.
Дякую за, за відповіді. Які емоції в тебе були?
Дуже веселі, бо ми прикрашали ялинку і купляли нові іграшки на ялинку.
Дякую, що ти відповіла на мої запитання. Па-па.
Па-па. Привіт, мене звати Яна. Можна тобі поставити кілька запитань?
Так, а мене звати Мілана.
Який подарунок тобі подарував Миколай?
Алмазну мозаїку та е, картину по номерах.
Е, З ким ти провела найбільше часу на канікулах?
З моїми батьками і сестрою.
Які емоції в тебе були на канікулах?
Радісні та чудові.
Де ти відпочивала на зимових канікулах?
Вдома та в бабусі.
Дякую за відповіді, па-па.
Привіт, меня зовут Вика. Да, можно?
Е, які тобі подарунки приніс Миколай?
Э, Мишку. Да.
Е, з, з ким, з ким ти провела більше часу?
Мама, она отдыхала, я тоже.
Де ти відпочивала з батьками?
Дома. Я отдыхала мамой.
Добре, дякую за відповідь, папа.
Мы тоже. Папа.
З ким ти провів зимові канікули?
Зимою каникулы.
З мамою.
Де ти? Де ти?
Це ти працювала.
Відпочи.
Ми були в ігровій кімнаті, на концертах. Ми ходили в ресторан.
Молодець. Які в тебе були
Який був емоції?
емоції?
У мене були файні, веселі.
Все? Дякую за відповідь.
Дякую.
За відповідь.
Вибач за питання.
Дякую тобі теж.
Мене звати Артем. Можна тобі задати кілька запитань?
Е, Привіт, я Вадим, так можна.
Який твій новорічний подарунок?
Е, Санки та пістолет.
Скільки ти про... З ким ти провів найбільше час?
Е, З друзями.
Які ти емо... емоції отримав на зимових канікулах?
Е, Мені було весело на зимових канікулах.
Скільки ти най... З ким ти найбільше провів час?
Е, Я найбільше провів час з Максимом, моїм другом.
Дякую.
Дякую, пока.
І, по- і тобі теж, папа. Привіт, мене звати Вадим. Можна тобі задати декілька запитань?
Так, можна, мене звати Артем.
Е, які ти отримав подарунки?
Я отримав піжаму, тапочки, машинку на радіоуправлінні і все.
З ким ти найбільше провів час?
З моїми братами Миколою і Вадимом.
Твої емоції від е, зимових канікул?
Файні.
Де ти відпочивав на зимових канікулах?
В хаті. З Миколою.
Дякую за, е, о- за відповідь. Па-па.
Па-па.
Мене звати Матвій. Можна тобі пару запитань?
Е, Привіт, мене звати Костя, так можна.
Який тебе був подарунок на Миколая?
Е, нові кросовки, е, світлодіодні окуляри, лампа сніговика і, і картина по номеркам і ще лего.
З ким ти найбільше часу проводив?
Я проводив час найбільше з татом, тому що в нього дистанційна робота.
Де ти е, відпочивав на зимових канікулах?
Я їхав до бабусі з дідусем на святвечір.
Дякую, до побачення.
Так.
Мож... Мене звуть Матвій, можна запитати деякі запитання?
Так, можна, мене звати Ярослава.
Що тобі подарив Святий Миколай?
Костюм, пижаму, тапочки, багато солодкого, цьомки, духи Вікторія Секрет.
З ким ти найбільше проводила часу на зимових?
З батьками, сестрами та з братом, бо ми їздили відпочивати в село.
Які в тебе були емоції на канікулах?
Мені все сподобалось, але є один нюанс, що сніг дуже скоро розтанув і перетворився на болото.
Куди ти їхала? Де ти відпочивала на канікулах?
Їздила на лижі в село.
Папа.
Папа. Мене звати Ярослава, можна задати тобі декілька запитань?
Так, мене зовут Матвій.
Який твій був новорічний подарунок?
Мені навушники, машинка, машинка на радіокеруванні і, і, і набор ручок.
З ким ти найбільше проводив час?
З батьками вдома.
Добре. Які твої були враження та емоції від зимових канікул?
Веселі.
Де ти відпочивав? Де ти відпочивав?
Вдома.
Добре, па-па.
Папа.
Привіт, мене звати Вікторія. Можу я тобі задати декілька запитань?
Так, може, я Артем.
Що тобі приніс Миколай?
Приставку купу цукерок.
Які в тебе враження від зимових канікул?
Дуже файні.
З ким ти відпочивав на канікулах?
З бабусею.
З ким ти найбільше проводив час?
З татом.
Де ти був?
Вдома відпочив.
Дякую, папа.
Пока. Привіт, мене звати Артем. Можна декілька запитань?
Та можна, мене звати Вікторія.
Що тобі приніс Святий Миколай?
Нові кросівки, светр, багато солодкого.
З ким ти більше часу проводила?
З мамою і з татом.
Які в тебе враження на зимових канікулах?
Добре, але вони дуже швидко закінчились.
Де ти відпочивала?
Ну, ми їхали на лижі і ще я була в Італії.
Добре, дякую. Па-па.
Па-па.
Звати Костя. Можна задати тобі декілька запитань?
Так, можна. Мене звати Маркіян.
Що тобі приніс Миколай?
Квадрокоптер і багато цукерок.
Е, з ким ти проводив найбільше часу?
З бабусею.
Е, які в тебе враження?
Е, в- е, веселі.
Е, де ти подорожував?
Я в Вундерленді.
Дякую. Дякую.
Папа. Мене звати Маркіян. Можна задати тобі декілька питань?
Привіт, мене звати Костя, так, звісно.
Е, щ- е, Що тобі подарував Миколай?
Кросовки, лего, світодіодні окуляри і картину по номерам.
Е, Які в тебе були емоції на, е, на зимових канікулах?
Дуже веселі.
Е, Де ти подорожував?
Я подорожував, їхав до бабусі.
З ким ти п- е, проводив час?
З татом, у нього дистанційна робота.
Е, е, Папа.
Па-па.